В цей час по місту Василькову розгулює бандит, колишній соціаліст, а тепер член Ен Ес Ен У Ігор Гаврилюк. Це він організовував погром громадської приймальні депутата Васильківської міської ради Бірюкова Сергія Миколайовича в ніч з п'ятого на шосте вересня напередодні приїзду Юрія Луценка, лідера блоку НУНС. При мовчазному спостеріганні співробітників Васильківської міліції на чолі з заступником начальника Русанівським озброєні холодною зброєю бандити розтрощили намет громадської організації «Європейське суспільство» та автотрейлер, в якому було розміщено депутатську приймальню. Це було зроблено для того, щоб приховати від Юрія Луценка правду. За дорученням активу міста Василькова звертаємось на сьогоднішній день вже до міністра внутрішніх справ. Шановний Юрій Віталійович, просимо вище наведене вважати повідомленням про злочин та виконати ваші обіцянки, дані під час виступу на центральній площі міста Василькова бандитам тюрми та закон для всіх один.